В Україні вперше відзначають День Святого Миколая за новоюліанським календарем 6 грудня замість 19-го. З нагоди свята у парку культури імені Шевченка засвітили центральну ялинку. Також відкрили різдвяний каток та ілюмінацію. Відвідувачів навколо нової забави чимало, особливо дітей. Крім того, у парку встановили 15 штучних ялинок, які прикрасили місцеві підприємці та заклади. Зазначу, раніше алея ялинок розміщувалася вздовж вулиці Леся Курбаса. Ми вирішили запитати білоцерківців, чи святкують вони День Святого Миколая по-новому.
Шостого.
А чому саме?
Тому що так було в нас завжди. Ще до того, як прийшла радянська влада, і ми повернулися на наш календар, який був колись.
Ми сьогодні перший рік святкуємо в цьому році, і ми прийшли з внучкою, це вже ми другий раз, бо ми приходили в день. А це вже зараз світиться, все ми прийшли з внучкою.
Так багато нарікань на те, що ми будемо святкувати так, як святкували діди і прадіди, але діди і прадіди наші святкували, діди, може, святкували і 19-го, але прадіди святкували все-таки 6 числа. От повертаємося до цих традицій.
Наші ще прабабушки наші народилися за старого стилю. Ну, тепер за старого стилю. А ми хочемо повертати наше минуле. За ним майбутнє, я так думаю.
Шостого вже ж, ну, вже якось вже Україна перевелася на нові числа, нові свята, то того і так.
Натомість найбільше радіють хлопчики та дівчатка, які так мріють про подарунки в чарівну ніч, коли Миколай кладе їх під подушки. Чи знають діти, що символізує сьогоднішнє свято та що їм подарували? Послухаймо.
Ти знаєш, що сьогодні за свято?
До Святого Миколая.
Так, а тобі що приніс Святий Миколай сьогодні?
Календар, іграшку, мову англійської.
Подарунки.
І ще якийсь подарунок.
Тобі сподобались подарунки?
Да.
Яке сьогодні свято?
Не бійся, все добре.
День Миколая.
А що тобі приніс Святий Миколай?
Конфеты і як там? Мам, скажи.
Адвент-календар.
Я треть календар.
Тобі сподобалось?
Да.
Гроші і, ну, сходити сюди на каток, подивитися, <laughs> покататися, нові враження якісь.
Тобто провести час з батьками, я так розумію.
Так.